Казкар Лірник Сашко завітав до школярів із сіл Києво-Святошинського району. Захопливу подорож у світ казок для учнів організував народний депутат України Руслан Сольвар, обраний по дев'яносто першому округу. У Великодній тиждень народний артист України Сашко Лірник розказував власні казки дітям із сіл Бузова, Шпитьки, Новосілки, Чабани, Музичі і Забір'я. Послухати єдиного діючого в Україні казкаря збирались повні зали. Сашко Лірник не просто розказував казки, а влаштовував ціле шоу-виставу, у якій брали участь не тільки учні, а й вчителі. Народний депутат Руслан Сольвар, який організував заходи за участі казкаря, переконаний, що діти – це майбутнє України, тому виховувати у них патріотизм і любов до батьківщини – одна із головних задач. Тим паче, коли це проходить у такій надзвичайно теплій атмосфері свята. Нардеп пообіцяв, що й надалі займатиметься розвитком освітньої галузі на своєму окрузі, бо від рівня освіти підростаючого покоління, на його думку, залежить доля країни. Нагадаємо, що за сприяння Руслана Сольвара схожі зустрічі з казкарем Лірником Сашком пройдуть також у селах Сквирського району вже у травні. Розклад заходів можна побачити на офіційному сайті народного депутата.